Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, вчора мене подруга неочікувано пригостила малиною. А малина – це така ягода, що потрібно з неї робити щось терміново. Тому я її перебрала і засипала цукром. Е, засипала цукром один до двох. Тобто на один кілограм малини пів кілограма цукру. Вона в мене постояла ніч, пустила сік, і тепер я з неї буду варити варення і закручувати на зиму. Поставила я каструльку на вогонь і тепер доведу до кипіння. А тоді буду пробувати. Якщо вона, це варення буде ще трошки кислувате, то тоді добавлю ще цукру. Цукру буду додавати за смаком, тому що малина буває кисліша, буває солодша, тому я зразу багато цукру не даю. Поставила на вогонь і жду, поки воно закипить. Дивіться, друзі, варення в мене вже починає закипати, я його скуштувала. І мені показалося, що трошки цукру маловато, тому я додаю ще трошки цукру. Тепер жду, поки цей цукор розтане, знов скуштую і подивлюся. Якщо ще буде мало, то ще добавлю. А якщо... І що ще хочу я сказати, що ягідки спеціально я не роздушую. Як буде, так і буде. Якщо ви, друзі, хочете, щоб воно було однорідне, ну, то треба їх, ну, блендером може перебити чи передушити, щоб воно одинакове було. Тепер, після того, як вже цукру достатньо і все добре, я чекаю, щоб воно прокипіло три-п'ять хвилин і буду розкладати в баночки і закручувати. Плитку я вже виключила, друзі, і тепер я розкладаю це варення в баночки. Баночки в мене попередньо стерилізовані, баночки і кришечки попередньо стерилізовані. Дивіться, тут е, трошки така пінка е, утворюється на цьому варенні. Можна її збирати, а можна і залишати. Вона дуже смачна, я її не збираю. Отак. Розкладаю в баночки. Баночки в мене гарячі, я їх щойно простерилізувала. І закручую.
І тепер перевертаю ці баночки тако донизу кришкою і ставлю на повітряне охолодження. Нічим не укутую. Отак от стоять і охолоджуються. Дивіться, друзі, закрутила я. В мене вийшло чотири півлітрових баночки і одна трошки неповна. Я її залишу, будемо смакувати зараз. І от так, як перевернула їх, нічим не укутую і залишаю на повітряне охолодження. Ось таке яскраве, красиве, ароматне і дуже смачне малинове вареня я приготувала на зиму. Друзі, воно не, не тільки смачне, але й корисне. Воно дуже помічне при простуді і грипі. Якщо у вас є така можливість, обов'язково зробіть заготовочки на зиму. Взимку ми його споживаємо не тільки як варення. Я з нього роблю желе, компоти, випікаю пиріжки і пироги. Друзі, дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, коментарі і вподобайки. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!